Розділ сороковий. Чорний лицар їхав лісом у супроводі Вамби. Несподівано на них напав загін озброєних вершників. Чорний лицар мужньо прийняв бій. Хоч які хоробрі були його супротивники, а проте позадкували від могутньої руки, кожен помах якої звістував їм смерть. Здавалося, ніби він сам подолає всіх ворогів. Аж тут наспів лицар у синьому обладунку, який досі тримався віддалік. Він підострожив коня і, наставивши списа не на вершника, а на коня, смертельно вразив цю благородну тварину. «Це підступний удар!» – вигукнув чорний лицар, коли кінь упав набік, потягнувши його за собою. Тієї ж самої миті Вамба засурмив у ріг. Усе сталося так швидко, що він не встиг зробити цього раніше. Несподіваний звук рога примусив убивць сахнутися назад, а Вамба, байдуже, що був погано озброєний, не роздумуючи, кинувся вперед і допоміг чорному лицареві підвестися. «Не соромно вам, ниці боягузи!» – вигукнув лицар у синьому панцирі, певне проводир. «Чи не розбіглися ви від звичайного ріжка, у який здумалося засурмити блазневі?» Підбадьорені цими словами, вони знову кинулися на чорного лицаря, що, притулившись до стовбура товстого дуба, відбивався самим мечем. Підступний лицар озброївся тим часом іншим списом і, дочекавшись хвилини, коли його могутній супротивник був змушений відбиватися на всі боки, помчав на нього, наміряючись пришпилити його списом до дерева. Та Вамба і цього разу став йому на заваді. Не маючи великої сили, але бувши спритним, блазень скористався з того, що бійці, захопившись боротьбою з лицарем, не звертали на нього уваги і встиг запобігти нападу синього лицаря, покалічивши ноги його коня ударом меча. Кінь і вершник попадали на землю. Проте становище чорного лицаря і далі було вкрай небезпечним, бо на нього з усіх боків нападали озброєні з голови до ніг воїни. Він, і на мить не зупиняючись, боронився від напасників мечем і вже почав знемагати від утоми. Аж тут влучна стріла пробила і вклала на місці одного з найдужчих його супротивників.
Тієї самої миті на галявину під проводом Локслі і веселого самітника висипала юрма йоменів. Вони одразу ж устряли в бій, і незабаром негідники всі як один полягли вбиті або смертельно поранені. Блазень підбіг до проводиря вбивць, що лежав привалений конем, і так забився, що не міг ані бігти, ані боронитися. «Ну ж бо, хоробрий вояче, – сказав Вамба, – дай-но я прислужуся тобі зброєносцем, як уже прислужився конюхам. Я тебе з коня зняв, я з тебе і шолом зніму». Кажучи це, він досить безцеремонно зняв шолом з голови синього лицаря, і перед очима в усіх з'явилися сиві кучері і обличчя, що його чорний лицар аж ніяк не сподівався побачити за таких обставин. «Вальдемаре Фіцурс!» – зчудовано вигукнув він. «Що могло спонукати людину твого стану і твоєї доброї слави взятися до такого ганебного діла?» «Річарде», звівши на нього очі, відповів полонений лицар, «погано ж ти розумієшся на людях, якщо не знаєш, до чого можуть довести честолюбство і мстивість». «Мстивість?» – перепитав чорний лицар. «Та я ж ніколи не кривдив тебе. За що ти помщаєшся мені?» «За мою дочку, Річарде, з якою ти не захотів узяти шлюб. Хіба це недостатня образа для нормана не менш високого роду, ніж твій?» «Ти не просиш пощади, Вальдемара?» – спитав король. «Хто потрапив у пазурі до лева, той знає, що це було б марно», – відповів Фіцурс. «То бери її непрохану», – мовив Річард. «Лев не живиться падлом. Дарую тобі життя, але з тією умовою, що протягом трьох днів ти покинеш Англію, поїдеш і заховаєш свою ганьбу у своєму нормандському замку і ніколи не насмілишся згадувати ім'я Джона Анжуйського у зв'язку з цим підступним злочином. Якщо виявиться, що ти перебуваєш на англійській землі пізніше за цей визначений термін, ти загинеш. А якщо найменшим натяком кинеш тінь на честь мого дому, присягаюся святим Георгієм, ти не втечеш від мене і не порятуєшся від мене навіть у церкві. Я повішу тебе на вежі твого власного замку, на поживу воронам. Локслі, я бачу, твої йомени вже встигли переловити коней. Дайте одного коня оцьому лицареві і відпустіть його з миром.
Коли б я не думав, що чую голос, якому повинен беззаперечно коритися, відповів Йомен, я залюбки послав би вслід цьому негіднику добрячу стрілу, аби увільнити його від довгої подорожі. У тебе англійська душа, Локслі, сказав чорний лицар, і ти чуттям угадав, що мусиш мені коритися. Я Річард, король англійський. Зачувши ці слова, промовлені з величчю, гідною високого становища і благородної вдачі Річарда Левове Серце, усі йомени вклякли перед ним, шанобливо виказуючи свою вірність і просячи в нього прощення за свої провини. «Устаньте, друзі мої», – милостиво промовив Річард, дивлячись на них зі звичайною привітністю, що встигла загасити полум'я раптового гніву. Його обличчя ще пашіло від напрухи, та вже нічим не нагадувало про нещодавню шалену сутичку. «Устаньте, друзі мої, вашу сваволю, як у лісах, так і в чистому полі, спокутує вірна служба, яку ви виявили моїм нещасним підданцям під мурами Торкілстона, а також те, що сьогодні ви виручили з біди вашого короля. Устаньте, мої васали, і будьте мені завжди вірними підданцями. А ти, хоробрий Локслі, не звіть мене вже Локслі, володарю, і знайте те ім'я, котре сьогодні відоме багатьом, і цілком можливо, що його вже чула й ваша величність. Я Робін Гуд із Шервудського лісу. Отже, це ти, король розбійників і ватаг лісових отчайдухів, сказав король. Та хто ж не знає твого імені? Слава про тебе дійшла й до Палестини. Та будь певен, мій славний розбійнику, жоден учинок, сподіяний за моєї відсутності і упороджені нею неспокійні часи, не буде поставлено тобі на карб як провину. Чорний лицар та Айвенго приїхали до Сакса. Дізнавшись, що чорний лицар – це Річард Левове Серце, Седрік розгубився, але, отямившись, визнав владу короля і помирився із сином. Ательстан, з яким Седрік мріяв одружити свою вихованку, відмовився від шлюбу, пояснивши це тим, що Ровена і Айвенго давно кохають одне одного. Відтак щасливий Седрік з легкою душею дав згоду на їхнє весілля. Тим часом Ісак передав Айвенго листа від Ребекки. Попри фізичну слабкість, юнак одразу вирушив у дорогу. Надвечір другого дня навколо арени прецепторії зібралося чимало глядачів.